На цих кадрах бідолашний чотирилапий, що став черговою жертвою нелюдської жорстокості по відношенню до тварин. Вранці суботи собаку просто-напросто вижбурнули з під'їзду, коли той сховався в ньому від дощу.
С прохода пятого этажа какая-то тварь решила просто, что собака ей мешает. Маленькая собака, чтобы вы понимали, килограмм 8-9.
Після того, як хвостатий приземлився на подвір'я, як виявилося, з висоти четвертого поверху, його кинулась рятувати випадкова перехожа. Наталя телефоном розповідає, за тварину перелякалася не на жарт, адже не розуміла, чи виживе та взагалі після такого польоту. Стан закривавленого пса надії не вселяв, але жінка кинулася з ним стрімголов до найближчої ветклініки.
Я йшла до своєї подруги Варус. І замітила, як щось полетіло. Думала, може, мусор або тряпка якась. Слишався такий сильний удар. І, естественно, я вирішила підійти подивитися. Дивлюся, лежить собачка, головою шевеле, пробує встати, но передні лапки в ужасному состоянии. І я вирішила чимось допомогти. Пішла в аптеку, взяла пеленку, позвонила подругі своїй, подруга вийшла, ми взяли коробочку, перенесли собаку в ветеринарку.
Місцеві розповідають, собаку у дворі знають, та й самі люди не раз пускали його під дах. Тож, хто міг вчинити таку жорстокість, не розуміють. На допомогу тварині прийшли й волонтери, які нині опікуються чотирилапим безхатьком, якого привезли у іншу ветклініку, де пса і прооперували. Волонтерка Олена зізнається, за 8 років допомоги братам нашим меншим, яких на рахунку жінки сотні, встигла побачити усіляке. Але дивуватися нелюдському ставленню до тварин не припиняє. Наразі постраждалому бідоласі надана уся необхідна фахова допомога.
Зробили рентгени, УЗІ. Дякувати Богові, що всі органи були цілі, тільки зламані, дуже зламані лапи передні та струс мозку. Наразі зробили дві операції. Собака знаходиться зараз на стаціонарі і як мінімум буде ще днів 30 або 40 клітковий режим. Собака навіть після того, після скоєного, коли ми до неї торкалися, вона у шоці собаки бувають, що можуть вкусити від болю. Вона ніяк не реагувала зовсім.
У собаки діагностували відкриті перелами передніх лап, черепно-мозкову травму та забої. На те, щоб знову бігати, хвостатій знадобиться зо 2 місяці адаптації.
Але ніяких особливих хвороб ми в неї не знайшли і успішно прооперували протягом 2 днів, зробили дві операції, на обох кінцівках встановили апарати зовнішньої фіксації. Носити вона їх буде 6 тижнів, після чого їх знімемо, ну, повинно все бути добре.
Нелюди мають бути покарані законом, впевнені рятівниці хвостатого. Тож волонтерка Олена звернулася із відповідною заявою до поліції.
19 листопада до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Інгулецького району невідомі особи виштовхнули собаку з вікна 4-го поверху.
Дана подія зареєстрована, наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до даного правопорушення, після чого буде прийнято законне рішення.
Хоча статистика розслідування подібних злочинів є геть невтішною, тим не менш, якщо особу злочинця встановлять та доведуть його вину, кривднику чотирилапого щонайменше загрожуватиме обмеження волі на строк від 1 до 3 років або ж позбавлення волі терміном від 2 років. Якщо ви маєте змогу та схочете допомогти копійкою поставити на лапи тварину, то переказати кошти можна на рахунок волонтерської організації, який наразі ви бачите на своїх екранах. Владислав Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.